Тому підсумовуємо, що телефон адвоката з Д Т П має бути у телефоні у кожного водія. Це потрібно саме для впевненості у тому, що при будь-якій непередбачуваній ситуації Д Т П, зупинили працівники поліції, якісь незрозумілі дії інших осіб, інших водіїв, ви в таких обставинах не матимете часу, банально не матимете часу там е- гуглити, чи шукати в Фейсбуку, чи шукати по сайтам, продзвонювати одного, третього, чи буде це спеціаліст належної кваліфікації. Тому підстраховочно запис у телефонній книзі і, перебуваючи за кермом, ви максимально впевнені, максимально е, знаєте, що не дай Бог трапляється якесь Д Т П, не дай Бог, таке трапляється, може трапитися з потерпілими. Тому дістаєте телефон, е, телефон.